Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Яке сьогодні церковне свято? За новим календарем віряни відзначають 28 травня свято із фіксованою датою, неперехідне, преподобного Микити Сповідника, єпископа Халкідонського, згадують єпископа Мальтійського священномученика Євтихія. За народним календарем дата називається Микита-гусятник або День Євтихія Тихого. Люди вірили, що святий особливо трепетно ставиться до малечі, гусяток, відганяє від них хижого яструба або орла. За традицією, гусенят випускають на воду. Але перед цим треба обов'язково помолитися святому Микиті і попросити його про допомогу і захисту для гусей. Друга назва дня – полудниця. Згідно з повір'ям, сьогодні всім керують добрі та злі духи в образі звичайних жінок зі сковорідками. Наприклад, добрі полудниці сковорідкою прикривають пшеницю на полі від пекучого сонця. Злі, навпаки, розташовують сковороду так, щоб сонце спалило врожай. У цей день вагітні жінки виходили у поле з молитвою, сподіваючись, що їхні майбутні діти матимуть таке ж міцне здоров'я, як і молоді колоски. Селяни також зверталися до свого Микити з молитвами, що він подарував здоров'я їхній домашній птиці. Сьогодні сприятлива дата для того, щоб в довгу подорож або далекий шлях відправитись. А будь-які серйозні справи, розпочаті сьогодні, завершаться успішно. Цього дня, 28 травня, наші предки висаджували огірки, які потім планували консервувати. Прикмети свідчать, що овочі, посаджені цього дня, будуть великими, хрусткими і солодкими. Також 28 травня можна піти на риболовлю, улов буде хорошим. Якщо сьогодні прибрати в будинку і допомогти нужденним, удача прийде до вас. Народні прикмети про погоду 28 травня. Тепло на Пахома, літо буде спекотним, повертаються ластівки, холоди більше не настануть. Схід бордового кольору, влітку може бути багато пожеж. Що не можна робити 28 травня? Сьогодні, як і в будь-який інший день, церква виступає проти лайки, жадібності, заздрощі, пліток і лихослів'я. Народні прикмети забороняють цього дня сварити дітей, мир і спокій покинуть такий дім. Незаміжнім дівчатам не радять виходити опівдні на вулицю, інакше не вийдуть заміж, а чоловікам працювати в полі чи на городі, інакше можуть втратити сили. Категорично заборонено 28 травня витиратися чужим рушником, притягнете до себе проблеми іншої людини, які доведеться вирішувати.
Також не бажано працювати на городі після обіду. Культури загинуть. Шити теж заборонено, ризикуєте зашити собі дорогу до благополуччя. Що можна робити 28 травня? Микиту вважають покровителем бідних людей. До святого звертаються з молитвами сироти, незаслужено скривджені люди, просять допомогти в сімейних справах, у реалізації задуманого і знайти хорошу роботу, моляться про зцілення від хвороб. У народі святого просять уберегти домашню птицю, качок, гусей, маленьких пташенят. Народні прикмети цього дня радять повісити над вхідними дверима гілочку полину, щоб захистити оселю від полудниць та іншої нечисті. 28 травня іменини сьогодні. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Ігнатій, Олена, Василь, Макар, Микита, Захар, Петро, Іраклій, Микола, Дмитро, а також Пахом. Хочете заглянути в майбутнє? Тоді не пропустіть сьогоднішній день. Вже стільки століть людина на землі живе, стільки й хочеться її бути єдиним господарем своєї долі. Але не можуть люди знати, чим порадує чи засмутить їх життя сьогодні, завтра, післязавтра. Недарма народ прислів'я придумав: людина може й передбачає, але тільки Бог всім володіє. Але народ все-таки наполягав у своїх бажаннях і придумав безліч способів, щоб хоч краєчком ока заглянути в майбутнє. Дізнайтеся ви про найбільш ефективні і прості ворожіння. Сірниками. З допомогою звичайних сірників можна дізнатися, чи здійсниться ваша мрія. Візьміть два сірники і прозорий стакан, в який налийте чисту воду. Склянку поставте на рівню поверхню. Сконцентруйте максимально свої думки, дивіться на воду і чітко, але не голосно скажіть заповітну мрію. Тепер запаліть обидва сірники і водночас кидайте їх у склянку. Результат здійснення мрії залежить від того, як лягли сірники на водну поверхню. Якщо навхрест, то бажання збудеться. Але на шляху до нього зустрінете дуже багато перешкод і труднощів. Якщо один одному сірники паралельні, то мрія здійсниться вже скоро. Якщо ж сірники зовсім в різні сторони розійшлися, то не судилося здійснитися вашим бажанням. Зі стиглим яблуком. Такий спосіб ворожіння також підійде тим, у кого є заповітна мрія і дуже хочеться знати, станеться вона чи ні. Знадобиться велике ціле стигле яблуко. Візьміть його в руки, подумайте про своє бажання і тепер розріжте яблуко ножем на дві рівні половинки. Вивчіть уважно зріз. Якщо фрукт всередині гнилий і темний, або якщо насіння виявилося розрізаним, значить не здійсниться мрія. Якщо зріз рівненький і гладкий, не зачеплена жодна насінина, то чекайте незабаром виконання бажання. До зустрічі в нових відео!